Слава нації! Свідома молодь Донеччини займається. Ми отримуємо нові навики для екстреної допомоги в складних випадках. Дякуємо Сашку Доброму за надану автівку та інструктору Володимиру. Разом ми переможемо. Долучайся до нас від 14 років. Будемо разом вчитися керувати автівкою, їсти морозиво, займатися новими навичками та опановувати нові сили. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе! Спілкування з воїнами, силами оборони, націоналістичне виховання. Багато цікавого від тих, хто боронить Україну. І, звісно, смачне морозиво в таку спеку. Все це в нашому єднанні, в нашому гурті. Залітай з 14 років та будемо насолоджуватись разом.